Привіт, друже! Мене звати Мороз Ганна. Я голова студентського самоврядування Харківського національного медичного університету. Наша організація – це основа студентства, це дружня сім'я, що єднає людей та спонукає до дій. Студентське самоврядування відповідає за честь та добробут, єднає активних та креативних студентів. Ми охоплюємо різні види напрямків, як наукові, так і творчі. Якщо ти хочеш знайти своє місце у університеті та реалізувати свій потенціал, тобі обов'язково потрібно приєднатися до нашого студентського самоврядування ХНМУ. Ми обов'язково допоможемо тобі втілити у життя свої проекти та реалізувати твій потенціал.
Мене звати Марина Цимбал, я голова студентської ради першого медичного факультету. Як відомо, лікар повинен не лише багато знати, володіти неймовірною кількістю медичної інформації, а ще й вміти комунікувати, розвивати свої творчі та спортивні здобутки. На нашому факультеті створено всі умови для плідного, різноманітного та насиченого дозвілля. Якщо в тебе виникають будь-які питання, ти можеш звернутися особисто до мене, контакти ти можеш бачити на екрані, або написати на офіційну сторінку нашого факультету. Ми будемо раді вітати тебе у команді першого серед медичних.
Богдан Пономар, голова студентської ради другого медичного факультету. Скажу тобі наступне: студентська рада факультету – це орган правління, що пов'язує між собою здобувачів вищої освіти та адміністрацію університету і займається вирішенням питань студентського життя. Скажу тобі ще дещо: з тим рівнем взаємовідносин, з тим кадровим потенціалом, з тим обладнанням, що є на нашому факультеті, дорога кожному здобувачу вищої освіти лише одна – на вершину. По всім питанням, що виникають, звертайся до мене, контакти прикріплені.
Усіх вітаю! Мене звуть Поліна Олійник, і я голова третього медичного факультету. Наш факультет унікальний тим, що на ньому навчаються студенти різних спеціальностей. Це медицина, педіатрія, медсестринство та соціальна робота. І ми цією великою дружньою родиною разом створюємо учбові та позаучбові проекти, будуємо корисні зв'язки між майбутніми різними медичними спеціалістами вже з років навчання в університеті. Тому будемо раді вітати тебе на третьому медичному.
Мене звати Портакова Алівія та я головою студентської ради 4-го медичного факультету. Лікар – це різностороння особистість, яка повинна постійно розвивати та поповнювати свої знання безперервно, як у галузі медицини, так і відкривати щось нове для себе поза її межами. На нашому факультеті ви зможете знайти якісні знання, напрацювати досвід і професійні навички, підтримку з боку викладачів і студентської ради, а також знайти себе в іншій сфері – творчій чи спортивній. Ви можете звертатися до мене по будь-яким запитанням за вказаними нижче контактами у зручних для вас соціальних мережах.
Доброго дня, шановні вступники. Мене звати Кривченко Олена, я голова студентського самоврядування стоматологічного факультету.
Наш університет надає вам будь-які можливості розвивання як в науковій сфері, так і у спортивній. Якщо у вас виникнуть якісь питання, можете писати мені на корпоративну пошту або дзвонити по телефону, контакти ви бачите на своєму екрані.